В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Влада Словаччини різко розкритикувала Україну за припинення транзиту російської нафти. За словами міністра оборони країни Роберта Каліняка, Київ дуже ризикує через своє рішення. Він також назвав дії України безвідповідальними. Тему обговоримо з гостем студії, який долучається онлайн. На зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексій, вітаю вас.
Вітаю вас, як завжди, дуже дякую за запрошення.
Президент Словаччини Пітер Пеллегріні своєю чергою допустив, що у разі збереження ситуації Словаччина може застосувати певні заходи у відповідь. При цьому він нагадав, що Словаччина допомагає Україні з реверсом газу та з постачанням електроенергії з Євросоюзу. Цитую: «Якщо ситуація не покращиться, нам доведеться реагувати», сказав президент, додавши, що, за його словами, Словаччина не заслуговує на такий підхід з боку Києва. Якою може бути реакція Словаччини?
Ну, дивіться, як мінімум ми бачимо, що Словаччина і Угорщина, вони вже направляли свої звернення до Єврокомісії, говорячи про те, що зупинка нафтопроводу «Дружба» порушує договір про Євроасоціацію України, і просячи арбітражу, щоб Європейська комісія втрутилась в цю ситуацію і, як вони, я думаю, вважали, вплинула на Київ в тому ракурсі, як вони говорять. Але Єврокомісія, от сьогодні я вже бачив цю інформацію, а вони сказали, що поки вони не будуть займатися цим питанням, тобто, наскільки я розумію, вони говорять, що це не зовсім відноситься до їх компетенції. А це означає, що Угорщина і Словаччина далі можуть шукати якісь інші варіанти. Ну, які інші варіанти тут можуть бути? Це спроба, наприклад, чергова спроба, бо вони вже, особливо Угорщина, вдавались до таких дій. Це, наприклад, спроба не приймати якісь рішення, які будуть стосуватися допомоги Україні, да, або блокувати їх в європейських інституціях, тобто або затримувати прийняття таких рішень, затягувати їх. Тобто у них є умовно, тут ми вже це неодноразово проходили з Угорщиною, достатньо багато бюрократичних механізмів для того, щоб такі речі робити і намагатися тим самим тепер вплинути або на позицію Брюсселю, або на позицію подальшому Києва. Тобто я думаю, що тут можливий такий варіант. З приводу електроенергії, це така складна річ, да, тому що я нагадаю, що через складнощі, які ми маємо після ударів Російської Федерації по нашим енергогенеруючим можливостям, справді ми почали нарощувати через Словаччину, до речі, поставки електроенергії в нашу енергосистему.
Але є нюанси, пов'язані з тим, що насправді навіть її недостатньо. <laughs> Ми це чудово розуміємо, тієї кількості. І, наскільки я розумію, зараз були навіть останні декілька тижнів розглядалось, чи вже поставили на ремонт ці лінії від Словаччини для того, щоб розширити їх можливості. Ну, тобто, потенційно, звісно, Словаччина тут може далі намагатися чинити проблеми поставкам електроенергії, навіть незважаючи на ту складну ситуацію, яка в нас є. Але я думаю, що все ж таки тут так ситуація складається, що, можливо, ще подальші раунди переговорів дозволять вирішити це питання до тих пір, поки воно не дійде вже до такої ситуації, коли та сама Словаччина буде блокувати, та або спробує принаймні блокувати поставки електроенергії з Європейського Союзу, тому що насправді тут може втрутитись і європейські органи в такому разі, тому що ми, наскільки я розумію, постачаємо електроенергію не лише з Словаччини, а ми постачаємо і з Польщі теж, ну тобто деяких інших сусідніх країн. Інша справа, що технічно використовуються лінії, в тому числі, які проходять територію Словаччини для цього.
Чи стане Угорщина і Словаччина, можливо, виторговувати якісь преференції? Не зайшли з одного боку, зайдуть з іншого, дайте нам якісь дотації. Чи можна буде вже в наступного тижня, наприклад, слухати нову риторику від цих країн?
Ну, наскільки я розумію, тут такий є розрахунок на перших порах. Тобто, якщо от вже ми бачимо, Європейська комісія сказала, що вони не будуть брати участь в цьому арбітражі, то відповідно Угорщина і Словаччина далі будуть намагатися, ну, по традиційній вже схемі, отримати якісь преференції, субвенції з боку Європейського Союзу для того, щоб, коментуючи це тим, що їм потрібно компенсувати так збитки або економічні моменти, які у них склалися після зупинки поставок нафтопроводом «Дружба». З іншого боку, я вам так хочу сказати, я думаю, що насправді тут і Києву, тобто нам теж треба поміркувати про цю ситуацію, тому що ця історія з зупинкою нафтопроводу «Дружба», вона склалася, ми пам'ятаємо, після, в тому числі візиту Орбана. Я, до речі, на багатьох ефірах говорив, що, мабуть, це була одна з прагматичних цілей Орбана, якраз окрім миру, да, але говорити більше про саме ці питання, тобто про поставки через нафтопровід «Дружба» і, можливо, майбутні газові контракти, да, тому що ми знаємо, що деякі країни Європейського Союзу цю тему проробляють. Так ось, мені здається, що, можливо, нам тут теж слід, знаєте, діяти ринковими методами Києву. Тобто, ну, якщо так Угорщина, Словаччина там, чи інші країни, які хочуть постачати, щоб отримувати через нафтопровід «Дружба» для себе нафту, то може нам є сенс підняти декілька разів ціну за прокачку цього і отримувати більше коштів в бюджет. Тому що у нас неодноразово про це говориться, що нам потрібні кошти А ми їх постійно шукаємо по світу. А так, власне, ми виставимо їм іншу ціну. І перепрошую, погоджуйтесь, не хочете, шукайте інші варіанти. Ну, тобто, мені здається, що, можливо, такий варіант нам би тут був вигідніший, тому що якщо, зрештою, вони, наприклад, погодяться, ну що ж, ми отримаємо на декілька мільярдів євро більше бюджет, а нам, ми розуміємо, зараз кожна копійка насправді має ціну.
Іноземні засоби масової інформації поширюють такі дані, що санкції є нібито помстою України за візит угорського прем'єра Віктора Орбана до Москви. І також задаються питанням, чому санкції введені тільки проти компанії «Лукойл» і не чіпають іншу російську компанію «Роснефть», наприклад. Яку інформаційну кампанію варто вести в цьому напрямку Україні?
Ну, я думаю, що, давайте так скажемо, тут нам треба теж більш, ну, скажімо так, інформаційно послідовніше вести роз'яснювальну роботу. Взагалі ми розуміємо, що газ продовжує поставлятися нашою територією з Росії, і саме стосувалося і нафти, да, ну, принаймні до останнього, через нафтопровід «Дружба». І, власне, це тобто, з одного боку, я розумію, що для частини, знаєте, і суспільства теж тут у нас відбувається війна, бойові дії, Росія наносить удари, з іншого боку, ці поставки, які були пов'язані з контрактами з європейськими компаніями. Я думаю, що тут нам треба в цій історії просто, мабуть, більше прозорості. Тобто, якщо ці поставки зупинені, то треба сказати, і офіційному Києву має бути роз'яснення, чому. А чи справді ми там якісь контракти порушили, чи не порушили. Ще раз підкреслю, я вже говорив свою ідею про те, що можна підняти ціну для угорських і словацьких бажаючих нафтотрейдерів придбати нафту таким чином і заробити більше коштів в бюджет. Плюс, давайте так скажемо ще ширше, що, ну, візит Орбана, який, ми пам'ятаємо, ці були далі поїздки і в Китай, і в Росію, і в Сполучені Штати Америки до Дональда Трампа. Ну, а тут теж для нам теж важливо розуміти, що ми не знаємо поки, як складеться результати виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки, але Орбан, він вже претендує на роль таку, я, наскільки я бачу, посередника між Трампом і європейцями. І якщо так станеться, що Дональд Трамп стане президентом, то це слід теж вважати. І, відповідно, ми розуміємо, що Угорщина тоді буде використовувати всі карти, в тому числі, і це згадає нам, на жаль. Да? Тобто, тому я б сказав би, що нам потрібно тут така, знаєте, планувати і дивитися з прицілом на різні варіанти от цю історію, тобто як вона буде далі розгортатися. Знов таки, з наше суверенне право, звісно, не пускати, там, не пропускати і так далі, тим паче війна. Але тут є ще й фактор пов'язаний, наприклад, економічних моментів, контрактів і так далі. Тобто, щоб так не вийшло, щоб потім ми за ці рішення ще через якісь європейські суди наша країна буде вимушена сплачувати якісь кошти.
Якщо подивитися на оперативні дані Центру досліджень енергетики та чистого повітря, то стає зрозумілим, що росіяни все ще отримують майже 300 мільйонів євро щодня від продажу нафти і трохи менше від продажу нафтопродуктів. І, звісно, в Україні є ціль позбавити Російську Федерацію цих доходів. Які тут політичні кроки можна зробити, аби не псувати дійсно стосунки з сусідніми державами? Чи так не вийде?
Ну, ми бачимо, що у нас, дивіться, у нас один з кроків, який зараз Україна обрала, це ми бачимо ці удари по нафтопереробних російським заводам, так, які продовжуються. Так, а інша справа, наскільки вони мають довготривалий вплив на російську нафтодобувну галузь, тому що ми бачимо, що десь Росія почала перекидати більше непереробленої нафти на світові ринки і так далі. Плюс, давайте не забувати, що ми тут теж якоюсь мірою маємо зважати і власне так і відбувається на позицію наших західних партнерів, особливо Сполучених Штатів Америки, які декілька разів говорили, що вони, ну і я так розумію, що і діючий президент Байден, його адміністрація, вони занепокоєні можливими флуктуаціями з цін на нафту на американські внутрішні ринки. Тобто, з одного боку, чи маємо ми на це звертати? З одного боку, увагу, з одного боку, нібито, ну, ми вважаємо, що ми можемо робити, як вважаємо за потрібне, так, але з іншого боку, зважаючи на нашу критичну залежність від Сполучених Штатів Америки, то тут нюанс полягає в тому, що нам доводиться якоюсь мірою і до цього теж прислухатися. А той факт, що Росія знайшла обхід західних санкцій, і вони через треті країни, особливо країни глобального півдня, продовжують продавати нафту, це теж факт. Хоча не можна сказати, що взагалі санкції не вплинули, вони зробили для Росії дорожчими будь-які такі транзакції, це зрозуміло, але, на жаль, так капіталізм влаштований. Знаєте, я тут постійно пригадую фразу, яку ще в 19 сторіччі сказав Маркс, що якщо капіталіст вважає, що можна отримати прибуток на 300%, він не зупиниться перед будь-якими навіть злочинами. На жаль, ми це бачимо.
Олексію, дуже дякую вам за коментарі. Дякую, що знайшли можливість і долучились до ефіру.
Я вам дякую.
Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.